Історія дала поштовх для бізнесу. У 19 столітті до Бердичева із Франції приїхав Оноре де Бальзак, а у 21-му із тієї ж таки Франції інвестори, котрі у центрі міста будують багатофункціональний комплекс, у якому поєднаються і розваги, і бізнес, і мистецтво. Бюджет проекту налічує кілька мільйонів євро.
Споруді буде як житло, тобто житлові приміщення, будуть також передбачені установи для розважальні установи, також ресторани, магазини.
Один із поверхів будівлі у майбутньому займатиме музей письменника Оноре де Бальзака, адже на його честь названо увесь комплекс і поряд споруджено та урочисто відкрито пам'ятник письменнику. Влада області та міста інвестиційні проекти французької компанії сприймає зі сторони і фінансової вигоди, і культурної, і уже зараз називають комплекс центром міжнаціонального спілкування і новим місцем туристичних маршрутів.
Я радий, що ми сьогодні розвиваємо ці стосунки, вдосконалюємо їх і робимо це досить успішно.
Je suis ravi qu'aujourd'hui on développe ce genre de lien.
Дуже важливо для нас тоді, коли наша Україна оголосила активний курс на європейську інтеграцію.
Et c'est très
Ми абсолютно переконані, що така дружба, така співпраця піде на користь, в тому числі і зближенню бердичівського і французького народів.
За словами самих інвесторів, завершити свій проект повністю вони планують до нового року.